Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Рада я вас всіх вітати. Заняття нам вже час починати. Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. А що ми будемо малювати? Ви незабаром дізнаєтесь. Вже птахи починають відлітати у теплі краї, бо настала осінь. Листочки з дерев опадають. Якщо добре придивитись, то ще можна побачити яскраві фарби. А зараз я пропоную вам відгадати загадку. Весною зеленіла, влітку загоріла, а восени червоне намисто одягла. Що це, діти? Так, це горобина. Восени горобина, наче дівчина стоїть, в осінньому вбранні одягнута. На себе одягнула хустину з різнокольорових листочків. Червоне намисто з ягідок горобини є прикрасою усього осіннього пейзажу. Без неї не обійтися зимуючим птахам. На початку осені ягідки горобини гіркі і кислі, але з приходом перших морозів вони стають смачними. І нема кращого частування для птахів, ніж ягідки горобини. Ще горобина наділена чарівною силою. Гілка з яскраво червоними ягодами здатна захистити людину від усілякого лиха. А ще дерево допомагає хворим. З гілок заварюють чай. З ягід варять варення, компоти, настоянки. Тож горобина має багато цілющих властивостей. Тож, діти, як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами будемо малювати кетяг горобини.
Тож для нашого малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, акварельні фарби, пензлик, скляночка з водичкою та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Спочатку беремо пензлик, тримаємо його за залізний комірець, змочуємо в водичці і малюємо гілочку коричневого кольору. Діти, ягідки горобини зібрані в один кетяг. Вони майже однакового розміру. Пензликом важко зробити їх однаковими, тому спробуємо намалювати ягідки пальчиком. Для цього потрібно кінчик пальчика опустити в червону фарбу, а потім притиснути його до поверхні аркуша. Відбитки потрібно наносити близько один до одного. Оскільки горобина буває не тільки червоного, але й помаранчевого кольору, пропоную змочити пальчик у помаранчевій фарбі І також зробити декілька відбиточків. Ось такий кетяг у нас з вами вийшов, але йому чогось не вистачає. Давайте намалюємо листочки найменшим пальчиком, мізинчиком, його боковою стороною. Але тепер пальчик ми не будемо вмочувати у фарбу, а використаємо пензлик. Набираємо фарбу будь-якого кольору на пензлик і фарбуємо бокову сторону мізинчика, а потім прикладаємо пальчик пофарбованою стороною поверхні аркуша, і в нас з'являється складний відбиток. Пропоную до наших листочків ще додати фарбу жовтого кольору. Так само набираємо фарбу на пензлик і фарбуємо бокову сторону мізинчика і малюємо відбиточки нашого листочка.
Малята, ось погляньте, який гарний кетяг горобини ми з вами намалювали. А чим ми з вами малювали? Так, нетрадиційним методом малювання пальчиком. Молодці! Ви дуже гарно все робили. А мені вже наразі час. Тож, діти, до побачення та до нових зустрічей!